Вітаю вас, друзі. Учора розшукуваний воєнний злочинець Владімір Путін виступав із черговим стендапом, під час якого намагався зрозуміти, для чого він воює проти України. Так а в чому а, наш смисл наших дій? Ну ми так і робимо, але нічого не допомагає. Оцей його виступ був багато чим подібний до попередніх. Владімір Путін знову забував слова і дуже плутався у них. В кончатку, то в, в чому закінчилося? Це, м м це, мабуть, корекціонування. Ось. От... М-м-м. І майже половину свого виступу він традиційно нив про те, як усі так звану Росію обманулі кинули. Наші, наші так називаємо партнер нас просто надули. В народі говорить, кинули прос Жені нас в очередной раз обманули. нас обманули в очередной раз, як я вже сказав. Проте багато чого він сказав про цікаві події останніх тижнів та місяців. І якщо резюмувати, то все йде за планом. Ми не планували ні ні кримських сабиті. Ми не планували події, які зараз прийшходять. По плану насправді його було цікаво послухати, щоби оцінити наскільки Владімір Путін адекватно оцінює реальність, у якій опинилася так звана Росія, і, схоже, ніякої адекватності там немає і близько. Почнемо із цікавої деталі. Один пропагандист приніс Владиміру Путіну назустріч подарунок, але перш ніж передати його Путіну, мав його продезінфікувати. У мене просто є подарунок, який... Который... Аман чистий ні, чистий спирт, він, знаєте, лучший антисептик. і це не випадковість. Владімір Путін катастрофічно боїться зустрічатися із людьми. І усі пропагандисти, які були присутні на зустрічі із ним, сиділи на карантині. От, наприклад, пропагандист Олександр Коц, і чому ми. А... Начав освобождать Донбас. Тепер винуждені евакуювати своє населення протягом щонайменше останнього тижня Коц ніде не був у офлайні, і усі його виступи, усі його відео, усі його включення були із його квартири. А удалося гдіта на каких то участках даже висоти взять, пошли по низинам, Да, пусть там даже на 5 кілометрів вони пройшли. Те саме стосується і ще одного російського пропагандиста Сладкова, який говорив про події на фронті, але сам. Туди не їздив Активні наступательные дії на запорожському напрямку. признаюсь, да. І абсолютно така сама історія у пропагандистів Пєгова та Поддубного, які теж були на зустрічі. Але не всі нагнули. Не всі а Спеціальна військова операція вже йде доволі довго. Чому я на них звернув увагу? Тому що вони зазвичай, коли відбуваються якісь серйозні події на фронті, то в першу чергу туди їдуть, а тут ніхто із них там не показався. Деякі взагалі зникли із інформаційного простору напередодні зустрічі із владіміром Путіним. Ним, але той самий і той самий Поддубний, я нагадаю, вони навіть особисто восени минулого року рятували росіян, коли ті тікали із Харківщини. Особливо всіх хвилює ситуація в Харківській області. Усилити групування групіровку російських військ в Харківській області в першу чергу. У Купінська і у Ізюма. для того, аби зустрітися із владіміром Путіним, усі ці пропагандисти сиділи на карантині щонайменше тиждень, але один із них усе одно встиг десь нанюхатись. Вон, ви ви близько находісь на лінії... Центр прийняття рішення на, ні, близько на лінії заприкосновіння, да? і видимо, відтуда, з української території. Нанюхались На этого. під час цієї зустрічі Владиміра Путіна багато питали про те, що Росіяни обговорюють активно у телеграмі. Зокрема, було питання про червоні лінії, коли ж вже так звана Росія буде відповідати на те, що колективний запад їх постійно перетинає, і Путін відповів, що так звана Росія насправді відповідає. Подивіться, українці без світла сидять. Удари по всій енергосистемі України разве не відповідь на передалі красних ліній? дуже ефективні російські удари по українській енергетиці. Ефективні настільки, що я вже і не пам'ятаю, коли востаннє відключали електрику. Також Владимір Путін пригадав іще ще великі російські перемоги. Наші війська були у, у Києва, Подошли до Києву потім русским языком называю. Обосрались и отошли. После того, як росіяни успішно узяли Київ за два дні, вони продовжили займатися демілітаризацією так званою е-е Ну Как же мы её демилитаризировали? Получается, что наоборот мы её. Кто знает, как милитаризировали. Так что вопрос, связанный с демилитаризацией, он, конечно, стоит очень вот так в практическом Плані. Словом, усе нормально. Спецоперація так звана йде чітко за планом, чітко за графіком, а цілі так званої спецоперації змінюються, але вони не змінюються. Ні, ну вони змінюються в тікущої ситуації. но в цілому, звісно, нічого ми. Мінять не будемо. разом з тим Владімір Путін почав зізнаватися. Спочатку він зізнався у тому, що він абсолютний придурок. Не будемо робити так, як ці придурки лупять по громадянським об'єктам, по жилим квартарам. ми цього робити не будемо. За кілька годин до цієї заяви Росіяни вдарили по житловому будинку у Кривому Розі. Відомо про щонайменше 12 загиблих цивільних. А через кілька годин після цієї заяви Росіяни вдарили ракетами по Одесі. Влучили у продуктовий склад вбили щонайменше трьох людей. Чинили росіяни також і катастрофу на каховській гідроелектростанції, коли її підірвали. І учора Владимір Путін фактично розписався у тому, що це зробили саме росіяни, заявивши, що насправді підрив Каховської ГЕС був дуже вигідний для Владиміра Путіна, тому що таким чином росіяни, начебто, мали зупинити український контрнаступ. Ну хто віно понятно, українська сторона стріміласька цього. скажу річ. Ну, не німені, к сожалені, це срвало й контрнаступлення на этом Але поки Путін із задоволенням смакував російські злочини, йому довелося трішки але повідповідати і на незручні питання, зокрема щодо того, як так сталося, що вони почали так звану спецоперацію проти України, а війна є на території так званої Росії. Почому ми начав освобождать Донбасс, теперь вынуждены эвакуировать свое население из приграничных территорий, в которые заходят уже польские наемники. Меня извините, идет спецоперация на Украине. А ми русське з тікаємо Почому та Владимір Путін довго розповідав про поганих українців, хоча на території тієї ж таки Білгородської Народної Республіки нас немає. Там воюють повстанці, які придбали у магазині собі військову техніку, але потім Владимір Путін видав. Дуже серйозну заяву десь приблизно зразка кінця лютого минулого року про те, що він буде створювати в Україні санітарну зону. А якщо це буде продовжуватися, то ми повинні будемо видимо, розсмотрети вопрос, я дуже Говорюч акуратно, щоб создать на території України. Такую-то санітарну зону на такому доліні, з неможливо було б доставати. реальність. Правда, як завжди, дуже сильно відрізняється від слів Владиміра Путіна у реальності його ж пропагандисти пропонують створити санітарну або буферну зону. На території самої так званої Росії в з тим, що ми не создали буферну зону пограничну, на територію противника, нужна створювати тоді внутрі країни. Нічого в этом немає такого, от абсолютно нічого. А взагалі, росіянам немає за що переживати. Усе під контролем, особливо у Білгородській області, бо там є великий видатний генерал Лапін. Генерал-полковник Лапін лично з табельним оружем солдатами. Шоло За родину! Лапін став посміховиськом після цього відео навіть для самих росіян з нього відверто глузували навіть присутні на цій зустрічі російські пропагандисти, і те, що владімір Путін каже, що Лапін молодець, це дуже і дуже добре. Я вірю, що Лапін і ще зробить багато для нашої перемоги. Ну я вже ж Путін не міг не обговорити контрнаступ України. Це контрнаступлення масштабне утра пряма атака. А, атака по на правління. Владімір Путін дав зрозуміти, що йому доповідають про стан справ на війні проти України ті самі люди, які йому доповідали до 24 лютого і 24 лютого, тому що у Владіміра Путіна усе добре і під контролем. Ні на одному з учасков. Противник успіху не имел. Звільнили село Макарівка. Звільнив населений пункт. Нескучне виганяємо з нашої рідної землі. Ворога. Слава Україні! Героям! Більше того, владімір Путін особисто під час бойових вильотів на гелікоптері, але про це пізніше знищив приблизно 2000 одиниць техніки. Потеряли свише 160 танків і свише 300 360 бронемашин різного типу. безумовно на війні ніколи не буває без втрат, і ми з вами бачили, як кілька одиниць української техніки було пошкоджено або знищено, але точно не ті цифри, про які каже Владимір Путін. І я маю припущення, чому він говорить аж про 160 там із запасом, тому що до статистики очевидно росіяни включають також і знищену російську техніку подивіться Практично повністю унічтожний український танк нашими протитанкістами росіяни розповідали про знищену українську техніку і відео із цим самим знищеним танком показало міністерство війни так званої росії але є один нюанс і він полягає у тому що це був російський танк із російськими танкістами. Бум. Тобто росіяни показують росіянам знищену російську техніку і ліквідованих російських танкістів, а росіяни цьому радіють. Непогано, але навіть якщо у російської армії будуть якісь проблеми у обороні під час українського контрнаступу, усе одно владімір Путін усіх врятує особисто на гелікоптері, як вже робив, не раз міняється сознання, я це знаю. По себе не так як ви можливо, бути під под да, мідану і що з тих пор, коли на вертольоті літали по нему стріляли. Владімір Путін і далі відірваний від реальності, неправильно оцінює ситуацію, і це прекрасно. Нехай усі ті самі кадри, які зараз працюють на нього, лишаються на своїх посадах. Я вважаю, що Шойгу і Лапін це дуже дуже хороші для України воєначальники. Нехай вони продовжують свою важливу справу допомоги Україні. Іні, але ми з вами, друзі, маємо не забувати, що насправді попереду легко і ще не буде. Попереду дуже важливі події, попереду, на жаль, серйозні випробування і втрати. Тому ми маємо бути іще сильнішими і ще активніше, аніж раніше, допомагати збройним силам України. Ми в отличие от сьогоднішні, сьогоднішніх властей України не можемо діяти терористичними методами. У нас все-таки государство, страна, а там режим. И они действуют на самом деле как режим, основанный на терроре. Но не не все, может быть, у нас там проходит в средствах массовой информации, хотя стесняться здесь нечего. Вот видели, но тоже видно, как там удары по всей энергосистеме Украины. Это разве не ответ на преодоление красных линий? Мы и дальше будем избирательно работать. Не будем делать так, как эти придурки лупят по гражданским объектам, по жилым кварталам. Конечно, мы этого делать не будем. Мы избирательно будем продолжать практически полностью уничтоженный украинский танк нашими противотанкистами. Внутри он еще горит, судя по всему, сработал боекомплект, поэтому находиться здесь поблизости с ним небезопасно. Уровень журналистики российского издания «Известия» зашкаливает. На видео российский подбитый танк Т-80БВ с шевроном «Русская тактическая борода». Но ничего, people схавает. Таким образом, ВСУ пытались прорвать оборону на одном из самых горячих участков спецоперации, но встретили вот такой отпор. Потерь в вооруженных силах России не. Z-каналы сообщили о массовой гибели солдат и офицеров в многочасовом ожидании генерала на передовой под Кременной, Луганская область. Два часа люди стояли толпой на одном месте и ждали, когда командир дивизии слово свое мотивирующее молвит. Но вместо генерала военные дождались украинских РСЗО Хаймарс и артиллерии. Это триумф русского оружия, это, это триумф же. русской армии, это, это возрождение России. Пока ждали генерала, попали под обстрел хаймарсами. Близкие к российскому генштабу источники сообщают о массовой ликвидации российских военнослужащих под Кременной в Луганской области. Якобы бойцы 20-й армии вооруженных сил России по приказу выстроились в колонну и около двух часов ждали, пока прибудет генерал, чтобы сказать им некое напутственное слово перед наступлением. Вооруженные силы Украины за это время засекли и уничтожили колонну. По информации аналитиков Института изучения войны ликвидировано около 100 российских военнослужащих, ещё около 100 человек получили ранения. В случившемся обвиняют командующего армии Сухраба Ахмедова. Его прибытие на плацу ждали солдаты. Ахмедов получил погоны генерал-майора в феврале этого года. За последнее время это уже третий удар вооруженных сил Украины по сосредоточению сил и по колоннам российской армии. Генералом оказался Сухраб Ахмедов. Ранее он управлял 155-й бригадой морской пехоты Тихоокеанского флота. Эта бригада писала письмо губернатору Приморского края, что Ахмедов и его товарищ генерал Мурадов в попытках получить звание героев России и бонусы планировали наступление, где за 4 дня потеряли более 300 человек личного состава. Людей же при этом они называли мясом. А вот ще одна история про отношение к людям как к мясу. Настроение людей и ситуация на фронтах таковы, что никаких обратных переговоров уже не будь-який. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.